Доброго дня! Сьогодні ми з вами обговоримо декілька дуже важливих питань, які хвилюють кожного українця. Перше питання. Декларація про завершення війни 9 травня буде підписана? Давайте запитаємо у карт. Так. І так. Що у нас? У нас десятка кубків. Так. Зараз. Четвірка жезлів і закохані. Що можна сказати? Так, дійсно, десятка кубків нам говорить про те, що відбудеться стабілізація поточної ситуації. Четвірка жезлів нам говорить про мир, мирову угоду, вдалу дію. І ось закохані – це незмінний вибір. Іншого шляху у нас немає, ми обираємо саме такий шлях. Тому, якщо так розбирати, то дійсно карти нам говорять, що так, є така ймовірність, і декларація про завершення війни до 9 травня буде підписана. Виходячи з цього, зразу цікавить усіх питання, чи буде скасування воєнного стану, адже воно вносить дуже багато обмежень на життя кожного українця. Давайте запитаємо у карт. Так. Так, у нас десятка жезлів, трійка жезлів і вісімка пентаклів. Так. Ну, відповідь, звичайно, ні. Однозначно, тому що десятка – це в нас обман, трійка жезлів – захист, вісім пентаклів – це служба і зобов'язання. Мені здається, що мається на увазі, що це неправда, скасування воєнного стану не буде, тому що потрібен подальший захист наших територій від різноманітних посягань, і служба буде продовжуватися, будуть продовжуватися зобов'язання наші по дотриманню громадського порядку. Ну, так кажуть карти. Там будемо бачити, ще розклад робити, тому що до травня це ще дуже багато, тут на лютий, в принципі, вже можна щось передбачити завчасно, а так далі ми ще будемо обов'язково переглядати ці питання, які хвилюючі такі. І ще одне запитання на сьогодні, чи буде обмін всі на всіх після підписання декларації?
Є така інформація, що в декларації про завершення війни одним із пунктів є саме оцей обмін всі на всіх. Давайте подивимося, це дуже важливо. Хочеться, щоб наші захисники і захисниці швидше повернулися додому з полону. Так само і цивільні, і дуже багато діток. Ми їх всі дуже чекаємо. Давайте подивимося, чи буде обмін всі на всіх. Так, ну, зразу ми бачимо зірка, туз пентаклів, так, і відлюдник. Давайте проаналізуємо. І так, зірка. Зірка говорить нам про щасливе закінчення, так, продовження цієї думки, що декларація буде підписана і буде щасливе закінчення. Туз пентаклів. Повнота щастя і великий успіх. Отже, відповідь карти говорять нам так, успіх буде у цьому запитанні, у цьому питанні. І відлюдник – це мудрість і розсудливість. Не зразу, не відразу, дуже поступово, але і дуже розсудливо, зважено кожний крок. Ось такий розклад у мене вийшов сьогодні. Питання дуже важливі. Якщо вас ще цікавлять якісь питання, записуйте їх у своїх коментарях.